Добрий день, мої любі малята! Давайте пограємо з вами в гру «Відгадай геометричну фігуру». Давайте пригадаємо разом площинні геометричні фігури. Це овал, а це прямокутник, а ось квадрат, а це кружечок і ще й трикутник. Молодці, малята, ви всі фігури пригадали. Ну що, малята, починаємо грати? Давайте назвемо по черзі всі предмети на цьому малюночку. Так, це дартс, а це піца, а ось тарілка, а це монета, а це пательня, а ось годинник. Діти, поміркуйте і скажіть, на яку площинну геометричну фігуру всі ці предмети схожі. Ну, звичайно ж, це кружечок. Ви все правильно відгадали. Малята, роздивіться уважно цю картинку. Які ви бачите предмети на ній? Давайте назвемо разом по черзі. Це картина, шахова дошка, печиво, вікно, подушка, носова хустинка. Діти, подумайте і скажіть, на яку площинну геометричну фігуру схожі ці предмети. Молодці, малята, це, звичайно, квадрат. Діти, давайте назвемо всі предмети на цій картинці. Починаємо. Дорожній знак, дерев'яний трикутник, шматочок сиру, тремпель для одягу, шматочок кавуна, дах дому. На яку площинну геометричну фігуру схожі всі ці предмети? Так, малята, це трикутник. Молодці! Малята, подивіться уважно на цю картинку і давайте назвемо по черзі ці предмети. Це диня, а ось слива, а ось яйце, а це повітряні кульки, а ось батон. І це люстерко. На яку геометричну площинну фігуру схожі всі ці предмети? І знову все правильно. Ці предмети схожі на овал.
Діти, подивіться на цю картинку. Які предмети ви бачите тут? Називаємо разом. Це двері, а ось телефон, а це пакет, а ось гаманець, шоколадка, жіноча сумочка. На яку площинну геометричну фігуру схожі всі ці предмети? Молодці, малята! Це, звичайно, прямокутник. Малята, а ось і наступне завдання. Подивіться уважно на малюночок і скажіть, з яких геометричних фігур складається котик. Скільки трикутничків, овалів, квадратів, кружечків? Порахуйте. Діти, давайте перевіримо, у вас так вийшло? Трикутничків 4, овалів 1, квадратів 1, кружечків 3. Малята, роздивіться уважно цей малюночок. З яких фігур складається сніговичок? Скільки всього трикутничків і скільки всього кружечків? Рахуємо. Малята, перевіряємо. Ось так у нас вийшло. Трикутничків 2, а кружечків 10. Діти, подивіться на цей малюночок. З яких фігур складається лисичка і колобок? Скільки всього трикутників, овалів і кружечків? Рахуємо. Діти, перевіряйте. Ось так у нас вийшло. Трикутників 5, овалів 2, кружечків 5. Діти, подивіться на цю картинку і скажіть, з яких геометричних фігур складається ведмедик? Скільки всього кружечків і скільки всього овалів? Порахуйте. Малята, перевірте, ось так у нас вийшло. Кружечків всього 5, а овалів 6. Ви знову молодці. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, чим ми сьогодні займалися на занятті. Ми сьогодні пригадали площинні геометричні фігури. Це кружечок, квадрат, прямокутник, трикутник, овал.
Ще ми називали предмети, указані на картинці, і знаходили, на яку фігуру вони схожі. Ви сьогодні дуже гарно займалися. Молодці, малята! До побачення! До нових зустрічей!